Назвіть себе, будь ласка.
Бондар Микола, сотник четвертої козацької сотні самооборони.
Е, Пане Микола, скажіть, е, чому сотня тут знаходиться в суді зараз?
Тут не одна сотня знаходиться.
Не одна сотня. Е, Чому? Який привід?
Ну, привід досить простий, банально простий. Ми під час виборів у Василькові були в тому числі не тільки в Києві, а й відслідковували, як відбувалися вибори у Василькові. По закінченню виборів були підписані всі протоколи, не було ні в кого ніяких претензій, всі визнали, ну, факт такий, як, як відбувся. На сьогоднішній день незрозуміло чому з'явилися позови до суду і намагання, ну, моє враження таке, що намагання просто відстрочити ще хоч там на тиждень, хоч на два, затягнути цей самий процес, бо там перспективи нема.
А з боку яку, е, кого позов поданий?
Ну, з бо-, з боку Поповича, який фактично програв. І навіть те, що він вимагає там перерахувати, йому не дасть ніякої змоги. Але те, що Васильков був три роки без мера, вже має наслідки певні, і чим далі то буде затягуватись, тим більше буде тяжче для громади. Тому до нас звернулися представники громади, більше того, ми самі були учасниками виборчого процесу, тому ми прийшли сюди попросити суд максимально швидко в рамках законодавства розглянути цю справу.
Тобто у вас в сотні є хлопці з Василькова, які мешкають в Василькові?
Так, так.
Дякую.